Мам, є щось смачненьке?
Мам, а в нас є щось смачненьке?
О, придумала, зараз приготую. Бажання дітей закон, тому готуємо смачний, корисний літній десерт. Все як завжди максимально легко і просто, звичайний набір продуктів. Беремо сезонні ягоди та фрукти, в мене сьогодні нектарини, хоча попалися трішки твердуваті, але нічого, смакувало також. Можна замінити на персики, сливу, абрикоси, не знаю, що там зараз сезон, можна малинки багато додати, ну, загалом, що вам більше до вподоби. Нарізаю кубиком нектарини і викладаю відразу в глибоку миску. Далі я очищаю і нарізаю шматочками банан. До речі, банан дуже смакує в цьому десерті. Але якщо буде тільки банан, мені здається, смак буде такий трішки скучний. Ну і коли підготовлені фрукти, я беру далі домашній кисломолочний сир, його просто обожнюю. Завжди беру в однієї жіночки на ринку. Якщо немає, то стараюсь готувати сама, купляти молоко. Це все викладаю в чашу блендера, так як в мене порція велика, все не влазить, то я беру частинами продукти: сир, трішки згущеного молока. Перший раз додаю вершки, а другий раз я розведу молоком, тому що сир домашній, він і так такий жирненький, але все ж таки вершки додала для насиченішого смаку. Можна, звичайно, продукти брати і домашні. Ну, а поки сирна маса перебивається, я собі з'єдную фрукти між собою. До речі, забулася вам сказати, що в першу чергу я ще желатин залила перевареною охолодженою водичкою. Перша порція сиру перебита, беру другу, знову ж таки згущене молоко, звичайне молоко. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. І я за що люблю цей блендер, що тоді все виходить таке кремоподібне. Або, звичайно, якщо у вас є простий ручний, так само можете з легкістю використовувати, у вас все вийде просто супер. Головне, щоб був смачний сир. Я вирішила роз'ємне кільце застелити ацетатною плівкою, але воно в мене погано трималося, тому на дно я викладаю, так підпираю її, як то кажуть, фруктами, розчиняю желатин у мікрохвильовій печі і, дивіться, декілька ложок сирної. Я завжди, коли роблю будь-які желейні десерти, спочатку в желатин додаю молочну частину 2-3 ложечки, перемішую, а тільки тоді вже з'єдную. От бачите, я сир, я тільки тоді ввела желатин у основу. Гарненько все перемішую, нічого тоді не схоплюється. Це такий, знаєте, як я кажу, знак якості. Я тоді впевнена, що в мене не звернеться, тому що желатин може і згорнутися. У мене все в миску не влазить, тому на дно накидаю фруктів. Це такий, знаєте, як я кажу, максимально фруктовий десерт. Звичайно, ви можете ще зробити основу з печива вершкового, можна зробити основу, просто бісквіт спекти. Ну, загалом, тут уже працює ваша фантазія, показала вам базу. Далі, дивіться, в мене знову ж таки, як я кажу, це не влазило, я зверху додала крему, перемішала, і все просто ідеально застигне, не хвилюйтеся. Далі я оце все між собою поєдную, перемішую, як бачите, нічого не схоплюється. І, до речі, я взяла таку пропорцію желатину, щоб у мене торт не був резиновий. Він такий більш кремоподібний, але в той же час він гарно тримає форму. Заливаю вже наш тортик, і це ще не все. Бачите, воно не рідке, нічого не витікає, саме тому дно я нічим не застилаю, нічим не страхую, так би мовити. Але ви дивіться, якщо у вас рідка сиркова маса, то тоді краще беріть роз'ємну форму, щоб було дно. Далі ми вдома вибрали малинку, зараз в саду у свекрів дуже гарна малина, і зверху я вирішила виложити ще все малиною. Можна було б ще й залити желе фруктове, але в мене діти не люблять оці галаретки, вони не їдять такі желейки, тільки ось молочне желе їдять, а таке ні. Тому я просто викладаю зверху, даю охолонути 2 годинки, а краще залишити такий торт на ніч. Знімаємо роз'ємне кільце, мої дегустатори не можуть дочекатися цю смакоту. Вони ж малину то збирали на десертик, правда? Задали мені ідею, і я швиденько готувати. Розбираю, нарізаю і смакуємо. Просто, швидко, смачно, корисно, як на мене. Можна порадувати себе, своїх діток, свою родину. Навіть влітку приготуйте такий десерт до святкового столу. Повірте, його оцінять всі. Він не дуже солодкий. Можна зверху полити ще згущеним молоком. Я потім діткам поливала зараз свіжий, натуральний мед, такий ріденький, як я його дуже люблю. Поливала медом, хлопці сказали, що це щось неймовірно смачне. Подивіться, яка краса, правда? Цей труд вартий вашої уваги. Торт виходить величезним. Нам вистачило всього на 2 дні, тому що в мене і дітки таке люблять, і я дуже люблю. Просто, швидко і супер смачно. Рекомендую, друзі, приготуйте. Я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався. Ви приготуєте і посмакуєте разом зі мною.
Бери виделочку, Матвійко.
До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно.
Вау, це супер смачно.
Це супер смачно.